Ось така ситуація, коли вони починають розноситися. Є яєчка, вони не є сильно крупними, але вони вже такі більш-менш нормальні. І є відбраковка. Воно так скатується, це все відбраковані яйця. Тут шкірка майже не шкірка. Тут якось як, як свічка, як на ялинку іграшка. Ось такі чорні перепеклися в їхньому, в їхній печці. Це таке файне крупне яйце, але дуже слабенька шкірка. Це таке маленьке, теж чорне з одного боку. Тут теж, тут взагалі таке, як м'ячик кругле. Тут немає шкірки взагалі, тут просто плівка. Страшно брати в руки, щоб не було. Але тут плівка, вона дуже міцна. Ось таке яєчко. Тут ще одне таке саме, теж з плівки. Яєчко. І ось таке теж. Ось такий брак за пару днів. Ну, але тут вже за сьогоднішній день три, а тут вже п'ять. Ну, але тут тридцять сім смокінгів, а тут двадцять вісім техасців. А тут селадончики. Селадончики в мене було двадцять п'ять штук, але мало-помалу по одному вони здихали. То розбивали голови, бо від світла теж вони так пригають, а вони теж вже несуться. Ось є біленькі, голубенькі яєчка в них. Ось такі. Так, фокус. Оп. Голубеньке яєчко на фоні цього. Отак ставимо. Маємо яєчко. Є такі чисто білі, а є такі ще трошки в крапочку. Зовсім трошки в крапочку. Ось. Ось так. За все слава Богу.